Франція і Велика Британія вже оголосили про нове постачання зброї для України. Відповідні заяви лідери зробили за результатами засідання коаліції рішучих. Зокрема, президент Еммануель Макрон повідомив, що Франція найближчими днями відправить додаткові ракети «Астер» для системи П П О «САМП-Т» і винищувачі «Міраж». Крім того, розпочне нові програми навчання українських військових. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер розказав, що Сполучене Королівство передасть Україні п'ять тисяч ракет багатоцільового призначення. І вони мають посилити також і наше П П О. Окрім того, рішення щодо репараційного кредиту для України має бути до Різдва, сказала Мете Фредеріксен. Це, нагадаємо, данська прем'єрка. І ось, зокрема, її цитата. Звичайно, є технічні деталі, але в першу чергу це політичне рішення. Я думаю, що ми повинні працювати таким чином, аби у нас було рішення до Різдва, щоб ми могли забезпечити фінансування України на наступні роки. Це стосується, як ви розумієте, заморожених російських активів. А також Фредеріксен наголосила, що Путін не хоче завершувати з вбивствами сьогодні, тож ми домовилися підвищувати тиск на Російську Федерацію. Шукають зараз додаткове фінансування і, крім того, долучився до коментарів на підсумовувальні, підсумовувальні прес-конференції і прем'єр Нідерландів, який теж наголосив, що буде посилена енергетична підтримка України перед зимою. Ось, зокрема, цитата. «Ми дуже стурбовані сьогодні російськими ударами по українській енергетиці. Потреби споживачів газу зростають, тому Нідерланди посилять свою енергетичну підтримку і закликають партнерів зробити те ж саме». Отже, також тривають перемовини нині Дональда Трампа що з Дональдом Трампом про передачу таки Україні ракет «Томагавк». На цьому також наголошував Кір Стармер, прем'єр Великої Британії.